Поїхали в університет закривати сесію. Малий залишився з батьком, бо няню взагалі не приймає. Через тридцять хвилин почав надзванювати. А ти довго? Давай швидше. Він не хоче зі мною сидіти. Він плаче, я втомився. Кидаю все і їду додому. Заходжу в квартиру. Чоловік дає малого на руки і сам йде зі словами: я перед роботою хочу ще до кента заїхати. Я в ахірі. Коротше, їдемо з малим в унік і не колихаємо собі нерви. А в мене претензія до мами, а не до чоловіка. Якщо у вас з цим чоловіком є спільна дитина, то він що, тільки номінально тато? Ви не залучали його до процесів догляду за дитиною з перших днів? Не давали йому можливості вчитись бути татом, а тепер жалієтесь, що він не може з дитиною посидіти. Жінки часто виштовхують чоловіків з батьківства, а потім плачуть, він не такий тато. І це не тільки в цій ситуації, а в багатьох інших. І тут я не захищаю його, він паскудно поводиться, бо це його дитина. Я з двійнею сидів, коли дружині треба було по справах, і на службу їх у візочку возив, бо не було з ким дітей залишити. Зараз моїм поросятам майже п'ять років, ми вже півроку живемо втрьох, тому мені хочеться вам тільки співчувати. А може краще перед уніком заїхати в РАЦС на розлучення подати? Якщо у мене хтось ще раз питає, чому я не заміжня і без дітей, я збережу цей пост і буду їм показувати. Тому я й кажу, що найголовніше в материнстві нормальний батько, бо вже краще взагалі без нього.